Укладання матеріалу в бікс для стерилізації. Обробляю руки гігієнічним способом, одягаю маску, рукавички. Оцінюю придатність бікса до стерилізації. За допомогою дев'яносто шестивідсоткового етилового спирту обробляю дно, стінки та кришку бікса. За допомогою корнцанга та стерильних серветок протираю бікс. Змінюю серветки. Застеляю бікс простирадлом таким чином, щоб його краї вільно звисали з усіх боків. Готую простирадло для укладки. Для зручності у роботі простирадло потрібно скласти вдвічі, щоб згин знаходився збоку. І ще раз, не торкаючи себе, скласти його в декілька разів. Потім звертаю його у нещільний валик. Розташовую простирадло нещільно вертикально у біксі, щоб його легко було взяти, не порушуючи порядок укладання. Також розташовую у біксі нещільно хірургічний інструментарій. Розташовую туди ж перев'язувальний матеріал та поміщаю перший індикатор з сухою речовиною між матеріалом. Накриваю краями простирадла матеріал, зверху кладу клейонку та розташовую другий індикатор сухою речовиною між стінкою та матеріалом. Третій індикатор смужку приклеюю на кришку бікса. Закриваю бікс. Відкриваю бокові отвори. Будьте уважні, отвори повинні бути відкриті. На кришку бікса прикріпляю етикетку, на якій зазначаю вид укладки, дату, підпис медичної сестри.